Любі мої друзі! Так, приготував собі вже, склав обід на роботу. Дивимося, який в мене буде сьогодні перекусончик. Так, давайте почнемо звідси. Горішки. Горішки — вітаміни для серця, для мозку, наскільки я знаю. Два яблучка — також вітаміни. Ну, сало — це сила українська. Ну і ще зробив, в мене було два лаваша, ще зробив таке, як вчора, два штучки. Взяв булочку із ізюмом. Булочка домашня. Мама передала. Дякую татові з мамою. І ще зварив такий собі супчик гаряченький, собі тепленький. Постійно забуваюся купити того термоса. Треба піти і купити на базар, але ні, на базарі, напевно, що не купляти. Термоса треба купити, але треба термоса купити теж знати якого, бо багато знайомих казали, купили термоса. Один купив нормальний, другий знайомий купив термоса поганий. Ну, це не вгадаєш просто. Треба спитатися, який термос кращий. Ну, це мій такий, можна сказати, обід на роботу. Вирішив, знаєте, трошки горішки, щоб вітамінки були. Так, менше тексту, мені треба ще йти і поснідати щось. А на сніданок я собі приготував вівсяну кашу, буде з якимось варенням. Те, що треба. Так, всім бажаю гарного, оптимістичного дня. Не сумуємо, все буде добре.